Всім привіт! Вітаю вас на каналі Мама Ксю. Сьогодні я вас беру з собою в магазин Костко. Я знаю, ви це любите, тому приєднуйтесь до відео. Так, що ми починаємо? О, а починаємо ми з літа. Дивіться, це такі лежаки для басейна. І бачите, там такі дві дирочки є з кожного боку. Це для, вашо, для ваших напоїв, охолоджуючих влітку. Класна штука, скільки вона коштує? п'ятдесят доларів. Прикольна штука. Це типу матрас такий. Так, і далі те, що я бачу вперше в Костко, може і раніше було, але я не помічала раніше. Це у нас така каска для вело, для велосипедів від чотирнадцяти років. Як бачите, є багато різних кольорів. Напевно, бачите, вони матові, а лише білий він такий глянцевий, прикольний. Ціна в нас сорок доларів на таке. Бадмінтон. Класна штука, до речі, я дуже любила в дитинстві грати. А, бадмінтон скільки коштує? А, ні, це бадмінтон коштує п'ятдесят, а оцей матрас п'ятдесят п'ять. Отак. От матрас він, до речі. Ага, отак він виглядає складений. А, то тут їх два всередині. Це взагалі круто. Мам, бачила? Можна так лежати на, на животі. От як мужчинка лежить, а можна на спині. Круто. Це що в нас? Ого! Клас, це з сіткою. Круто, це взагалі як басейн на воді. Клас! Слухай, я такого не бачила раніше. І багато людей влазить. Ну він такий солідний, реально солідний. Він не надувається.
два і чотири метри.
Ну він надувається якось. Але він, знаєте, не як, не як кулька якась надута. Він такий, так, він такий грубий-грубий. І скільки він? двісті вісімдесят на... Тут на вісім людей, наскільки я розумію. Та ну, прикольна штука. Дартс.
Я так люблю таке.
Що це таке?
А зверху пускаєш і скільки набираєш балів.
А, да. Оце круто, коли е, приходить компанія ціла додому, це дуже класна штука.
Ну, це класно.
Зараз літом, бачите, повиставляли ці всі штуки. сто доларів, дартс також сто доларів. Дивіться, які величезні щітки. <laughs> Класно. Кайф. Я дуже люблю ці от ігри такі в компанії. Класно, аби компанія класна була. Ну, постілі, е, спрей у нас це для діток, напевно, чи ні? Це для дорослих спрей замість крему. Хто ще любить? Ультраспорт. Це для спорту, бачите? Ем, водою важко змивається.
Угу. п'ятнадцять хвилин до того, як вийти на вулицю, треба його напшикати. Так, що в нас тут? Каплі для очей і вазончики. А, йдемо на той бік. Клас, цікаво, скільки. Зараз йдемо. От на що ми дивилися. Це такий дитячий майданчик для водички. Тут буде текти водичка, воно буде крутитись, тут буде крутитись з водичкою. Там всякі цяці є для водички також. Ага, двоє діток граються. Клас, це Джейчка, Маелічка. Джейсон дуже любить воду, тому йому також би підійшло це.
сто доларів.
сто доларів коштує.
Ну, прикольно.
Вона величенька, тому що в Walmart є також такі штуки, але вони маленькі. І оцей от візочок. Е, от мені цікаво, він для дітей підходить чи це тільки для гольфа? Напевно, для гольфа, не знаю. Але сто п'ятдесят дев'ять кілограм максимального цього ваги. Ага. Пригає, <laughs> хлопчик. Клас. І той візочок коштує сто доларів також. Прикольно, щось все по сто доларів. <laughs> Акція сто доларів. Угу, пластикові. Я не люблю пластикові колеса після свого візочка. Угу, я люблю резинові. Це дуже, дуже шумно. Але дивіться, класно, тут є й така штука, і відщибається. Це як ви десь на природу їдете, це взагалі крута штука. Там, де машиною, наприклад, не заїдеш, у нас, наприклад, в парк машиною не всюди можна доїжджати. І ви з собою берете там і он, ну да, а доїхати там, де барбекю, не можна машиною, а в руках також все не потащиш. Тому, бачите, і бадмінтон, і всякі пляшки, і холодильник, і ковдри, тобто все. Сезон барбекю зараз почався. Я своїм ростом зверху не дуже можу, але дотягнулася. Угу. Телефон класно. Е, такий коштує сорок доларів. І сама барбекю. Ну, це маленька. М,
чотириста, мінус
Барбекю? А, чотириста? А, триста сорок. А чого вона така дорога? Ого, яка важка. Боже, я її підняти неможливо.
Вона на шарбон, бачиш, туди засипається вугілля.
Ну так, да, вона на вуглях. Це класно, але... А може і вона, вона глибока, в принципі, тому може якби... Може і достатньо, не знаю. Ой, важка. Прикольна штука.
Десь бачиш, як іде повітря.
Ага, повітря так іде. Клас, да, на вуглях це круто. Оце наш справжній шашличок. М-м-м.
Тобто таке от триста сорок доларів.
Ось сорока.
Сарафанчики класний.
Не тягнеться.
Тягнеться. Скільки такий коштує? З іншого боку написано. двадцять. Угу. А це? Він такий є. Також прикольний. От я люблю такі. Я дуже люблю такі. Вони типу поло, стил, стилю поло.
Вони такі.
Ага. Я такі люблю. Скільки таке? двадцять п'ять. двадцять п'ять це прекрасно. І білий класний. Білий і синій класний.
Да.
Ммм. Круто.
Угу.
Під е, біле взуття. Ні, синє отут, мам.
А синя не таке, бачиш?
При чому тут синє?
А синє ти не
Вот синій. Вот синій. Ну, класне плаття. Я таке люблю.
теж таке прикольне.
Угу.
Тягнеться плотно.
На застібці там.
Тільки.
То позаду застібка. Ага. Застібочка позаду.
Угу.
Ну, я не дуже отакі люблю, звісно. Я більш люблю однотонні, але це ж таке.
Ну, що, ну, нове просто прийшло.
Ну да, це літнє зараз. Ого! <gasps> Яка там штука дитяча, я бачу. Ой, все, треба йти туди. Так, курточки ще є досі, нічого собі. Тепленькі навіть такі ще є. Дивно.
Шорти.
Подивіться, які прекрасні речі на хлопчиків. Які гарні кольори.
Міні-сюріс.
Ой, а чого воно так? Суріміні.
Угу.
Це, до речі, класна марка.
Класна фірма.
Угу, класна фірма. Мені подобається. Тут у нас три штучки. Маєчка. Ой, з масинкою. Шорти, диви, які класні Суріміні написано.
Угу.
Боже, які кайфові шорти, мені так подобається.
А, мягенький.
О, навіть на зав'язках, як для Джейсона, він у нас худишечка.
Угу.
І справжня резинка, і справжні зав'язки. Це... М-м, ну да, це та сама.
Такий колір прикольний.
двадцять доларів таке коштує. Це дуже класна штука.
Угу.
Це на чотири рочки на Джейчику. Клас. Дуже гарно, як на мене.
Угу. Мені теж подобається.
Взагалі, от в Костко речі кайфові, чесно кажучи.
Угу.
Пума, дивіться, які гарні також. Також є шортики класні і ще одна кофточка. Дитячі речі просто топчик. Ну і наші також на дорослих. Щось таке цікавеньке. Спайдермен, слава Богу, ми ще туди не дійшли. А от Мікі.
О, які.
Мікі Маус, це піжамка.
Угу. А, ага.
Класно? О, це вже штани.
Штани і шортики. О.
Клас. А є на менші? Два-три роки є. Шість. Нам треба який?
По шість.
Якщо два три.
Два, три і шість.
Ні, два три це маленький.
Два, три і шість. А це сім, вісім. А от чотири, п'ять.
О, чотири п'ять. Ой, давай її сюди, давай сюди.
Одна.
Зараз буде драка за неї тут. Клас, боже, які кайфові.
Угу.
У нього, от штани на нього будуть ще дуже великі. На виріст.
Да. До зими якщо.
Ну, два-три це вже, це вже дуже.
А от чотири, п'ять я знайшла.
От Джейки візьмемо. О, чотири п'ять. <laughs> Бачиш? Чого немає три чотири, скажіть? шістнадцять сімнадцять доларів коштує таке для Джейсона.
Береш?
Ну, а як же, це ж дітки. Хотіла собі взяти піжаму, але кажу, ні, не буду. <laughs> А Джейсона побачила, взяла. Ну, це ж мама. Це нормально. Такі є вишиті дракончики. Динозаври, точніше. Також, бачите, такого стилю. Але цей це не справжній. Він не затягується, це він просто так тут з карманчиком. Кайф. Люблю такі дитячі.
Це якраз назад.
Боже, подивіться, яку я красу знайшла для свого Маелічки. Боже, моя бадмінтон, мій бадмінтонсик. Три штучки у нас в наборі, дві футболочки. Ой, клас. Боже, я вже його хочу це одіти, мам. Ти знаєш, він такий красивий.
Не знаю.
І вона десять доларів коштує, уявіть.
Це взагалі дуже дешево.
Було тринадцять, стало десять.
А там ще є на двадцять четверте, бачила?
Три долари знижки, тут є мокре. Ще є інші кольори? А, з зебрами якимись. Ну, мені більше подобається бадмінтон. Там жіночка стоїть, робоча, не хочу їй заважати.
Ні, ну якщо, ну, якщо в садочок я маю на увазі.
Ну, да, хто, хто не знає, Маелька йде в садочок через два тижні. Сьогодні ми вже познайомились з цими, з вихователькою. До речі, прикольно, ну просто я не люблю червоні футболки.
дванадцять місяців оці от з машинками.
Угу, машинка також є. Ну, е, я більш це люблю, бадмінтон.
Давай поміряємо, йдемо з знаком. Йдемо знаку.
Машинки це завжди хлопчики, знаєш, а бадмінтон це щось таке унікальне.
Боже, ти поглянь, снігірки.
А ми каву будемо брати, мам? Чи не будемо? Ти зараз їдеш на ваканс.
Зараз я не буду, зараз я не буду.
Да.
Подивися.
Тож ми туди йдемо, дивіться на це.
Пішли, пішли.
Подивіться, який батут.
Це взагалі ціла вулиця може скакати.
Це просто я в, я в ньому, я би в ньому жила в цьому батуті, би, повірте. Да, то...
Ще там покажемо горки з листом.
О, так пахне цей велосипедом.
А, колеса гумою.
Колеса, я дуже люблю запах колес.
Вау, які машинки.
Феррарі? Ні, да, Феррарі, дивись, нічого собі.
Феррарі написано. Оце вгадала.
Да, вгадала, я побачила значок, я машини знаю.
Я знаю.
Я машини люблю. Боже, який батут! Йосип на кобилі, а де від нього цей? Десь є від нього?
Бачиш, біля нього цей волейбол.
Це вело електрик, окей, а, а на батут де ціна?
Баскетбол.
Він реально величезний. Я б в ньому жила. Дивись, і баскетбол, да, класно. Може, з іншого боку десь, я не знаю.
Ти бачиш, скільки стоїть ця?
Да-да. Туди завжди садять діток і...
тисяча сімсот.
тисяча сімсот коштує такий, вау, ну він реально, вау, мощь просто. І це, дивись, яка класна штука.
Ще й Джейсон дуже любить по цій трубі.
Да, да. Ну вона закрита, він в таку не любить заходити.
Ага.
Треба, щоб була відкрита. А там ще й кухня всередині є, ти бачиш?
Да, да, бачу, кухня, все.
Кухня. То це реальний будинок, слухай.
І дивися, гойдалки, гойдалки.
Дітей здати туди? Ага. А скільки коштує це, не знаю. Гойдалка в нас скільки? Це вона тисяча п'ятсот?
І підтягуватися.
Чотири п'єс. А, це воно разом, мам. Це гойдалка разом з ним іде.
Ну да, да.
Да.
Все І там підтягуватися, бачиш?
А це що таке за столик? Клас взагалі, це круто. Бачите, гойдалки?
Для хлопчиків, щоб навчати.
Круто. А це, бачите, для конструктора. Для конструктора такий столик, потім конструктор всередину складається. Клас. Ем, прикольно, навіть інсталюють, от дзвоните за цим номером і роблять інсталяцію оцього будиночку.
Далі.
Дитяче крісло, дитяча машинка. Ой, боже. Це для маленьких відпочивальників.
Такі сидушки класні.
Да, да, пластмасові. Прикольно. Слухайте, я в кайфі. А це що? Світиться, напевно, щось?
Це я не знаю. Що, а, щось грати, щось грати.
Ну, це їхні ці, да? Це щось для хлопчиків, ми ще до цього не дійшли, видно. Star Wars, окей. Якісь штуки. Я хочу на ту штуку подивитися, що це таке? То, типу, батут басейн.
Побачив?
Подивіться, яка вона велика, ця штука.
Мама, мама, муа.
Ага. Клас. Да, тут, до речі, дуже класні книжечки. І Мелька дуже любить книжечки, дивіться.
Le dragon. Blue. Blue.
Бачите, це щоб... Ой, блюється, блюється.
Blue.
Джейсон любить зараз Мікі Маус і Блюї. Ой. Класна книжечка. Е, Джейсон не дуже любить книжки, але якщо він вже одну книжку якусь полюбив, він з нею і спить, і на унітазі сидить, і всюди-всюди.
Угу. Угу.
Клас. Бачите, французькою мовою книжечка. Класно.
Mon papa et moi, moi.
Ота.
Ma maman et moi.
Ага. А, до речі, ота от книжечка, вона тактильна книжечка. Бачите, там можна трогати ручками всякі, ну, всякі різні штучки. Оце також, бачите, тут рибка яка. У нас така також є. І Мелька дуже, вона йому подобається, Мелю. А, бачите, це також. Ой, клас, таке ніжне, класне.
Різні такі.
Ага, це тактильні книжечки для діток, <clears throat> щоб розвивати їхні пальчикові почуття.
Дотик.
<laughs> Да, дотик. Ой, ну мені сюди то також не можна. Да, не можна мені нікуди, в принципі. О, тобто така от штука, не знаю. Дивіться, дракон якийсь, вау. Ти не знала про таких? Це отакі тваринки, їх кидаєш в басейн і вони не тонуть. На них можна плавати і дітям, і дорослим. Да, вони п'ятдесят доларів коштують, дуже класні штуки. Я бачила в одних блогерів дуже відомих, в Іспанії живуть. В них там є їхній басейн також вдома, і е, в них такі зірочки плавають.
Ух ти.
Ой, який е, крокодил класний.
Такий такий гарний.
Да, і він не тоне, і він легко сушиться, він сохне швидко на сонці.
Так, тут є
Ага.
зіп.
Ну, оце ж така штука, яка не, типу, не промокає, знаєш.
Угу. Прикольно.
І тут хтось великий є, якась ракушка. Дивись, мам, ракушка.
п'ятдесят доларів. Ага.
Ем, да, це ракушка називається, напевно. От така.
Є тортилья.
Клас. Черепашка класна.
Угу.
Клас. Черепашка.
Угу. Класно.
Так, мама має обрати зіплок. Це в нас такі для сендвічів пакетики.
Вони дуже маленькі, десь такі пів кіла по кіло, два.
Тобі для, е, для морозилки? Ці? Ті для сендвічів якраз, на розмір сендвіча.
На
Ти треба ці.
Наверное, кіло
А?
зараз подивлюсь більше. Треба таку, щоб на кілограм вареників. Пів кіла.
На кілограм вареників, боже. Якби ж їх виміряти, да? Ну це ікс ікс ель, ікс ель, це дуже великий.
Дуже великі.
Ну на кілограм вареників я б оті брала, мам. Да. Я коли морозила, я брала ті.
Оці, що ти береш обично.
Оце вони.
Оце воно.
Да, для морозилки. У нас є два розміри. На сендвіч оці от маленькі і оті побільші. Так, далі нам потрібен сирок.
Йогурт малому.
Я Джейчки лише купила йогурти вчора. А, алюміній, всяке таке. Йогурти. Ні, пить ні, ні. Він оці от п'є, але в нас ще є. І сирок. Це у нас тертий сир, сир в паличках і звичайний сир.
Угу. Це такий хорошо з собою брати в самоліт, оце маленький.
Да, фісело. А Бейбі Белла цей. Який тобі треба сир?
Я візьму зараз ще де свої ці моцарелла, моцарелла. Ні.
Моцарелла?
Я хотіла би по чотириста п'ятдесят грамів, ну так,
Ну, тоді це треба в звичайному магазині брати.
кіло. Напевно, що я так і зроблю, тому що мені не треба.
Ну, от п'ятсот грам є оцей.
Ну, це я не знаю, що за сир.
Це єдиний, але я не знаю, що це за сир. Він не дуже виглядає таким якимось. Ну, хоча в Костко, думаю, нормальний. Це безлактозний.
Головне не забутися.
Ти собі запиши. Якась водичка у нас тут є.
А, я ж хотіла рибу ж не без холодильника. Це ж сто грам.
Пішли. Всякі напої для підвищення енергії. Не знаю, я в це не вірю, чесно кажучи. Я ніколи не відчула якоїсь, якогось підвищення енергії. Ага. Не знаю, як воно працює, але там просто дуже багато кофеїну і цукру. Якщо я беру без цукру, я не відчуваю тим більше, якби, ніякого цього ефекту. А з цукром я не беру, а кофеїну я і так достатньо <laughs> вживаю за день. Оце дуже класні морозива, щербет, мама каже, називається. Класні дуже. Вони, до речі, в справжніх. Е... От бачите, там кокосова ця от коробочка е... від апельсину, лимону. І це справжні такі вони, боже, навіть не знаю, як сказати. Я думаю, ви зрозуміли. Тобто справжня корзинка ця для морозива, це справжній лимон чи справжній е... апельсин. Тобто це круто, його можна навіть потім з'їсти, якщо ви любите таке трошки цедру. Так, де там мама? <coughs> Ого, дивіться, хто це. Прикольно, навіть не знала, що тут таке є. Мама шукає рибку. Була на знижці, зараз вона вже не на знижці. А ти таку береш? А того немає? Є. Але вже також не на знижці.
Ну, це ми того разу шукали, це без знижки.
Угу. Ти береш таку. Угу.
десять штучок.
Масло, рибка і пакетики. Що треба ще?
Йдемо подивимося, там дегустацію роблять, а?
Дегустація? Йдемо.
Все, подивимося, підемо.
Щось я не бачила сьогодні.
Підемо направо, ще глянемо.
Угу.
Чи лучше сюди легше вернутися? Куди це пройти просто?
А зараз сюди і прийдеш.
А нам додому.
Дуже багато людей. Це я, я, до речі, сьогодні відмовилась від своєї картки Костко, змінила її на звичайну картку.
Я і так вже поміняла. Ти просто поміняла, поміняла формат.
Ну, змінила формат, так, тому що я в Костко тепер дуже рідко ходжу. Так, залишилось нам обрати сир. Ми, до речі, згадали, що тут є сир, але в менших форматах чотириста п'ятдесят грам, так як мама шукає. Я не знаю, що вона такий. Ти такий хочеш?
От, от, оце от.
З того боку?
Мама побачила, що жіночка взяла такий сир і також вирішила.
Ну, Кірком це виробник Костко.
Костко виробник, так.
Тому що це якийсь величезний.
Ну, багато дуже, дивіться, які.
Це проволонь, дивися, величезний кусок.
Ого! Який великий, важкий. Да, багато. М. <coughs> Вибору дуже багато. І спробуй вибери.
Через то дуже важко вибрати.
Угу.
Фюме. Хоч фюме?
А, це як наша.
Копчений?
М.
Як косичка наша.
Як хочеш. одинадцять доларів пів кіла.
Ну, давай вже, ладно. О, два по двісті п'ятдесят.
Такий копчений сирок.
Угу.
Як наш е, в такому батоні такому.
Попробуй.
О, дивіться, який прикольний кусочок, шматочок.
Ого.
Хе-хе, клас.
Ух ти, нічого собі.
Прикольний такий, оригінальний.
Ого, це ж представ, який величезний.
Ціна за кілограм, тобто його важить.
двадцять п'ять доларів.
Клас.
Ну, якби знати.
Тут тридцять один двадцять один. Ой, боже. Людей, як не знаю, що важко знімати.
А це?
Да, я також бачила такий.
Савой.
А, і він за, за кілограм. І, і скільки такий коштує? Тут я щось хочу взяти. сорок п'ять двадцять п'ять за цей от кружочок. Ну і останнє. Вибираємо хлібчик. Тут дві буханки хліба.
Дві бухни.
Дуже смачний цей хліб.
Прем'єр Мосон.
Ага, прем'єр масон. Коштує дев'ять п'ятдесят. Тут ціни погано видно з моїм зростом, але...
Це я ніколи не брала, походу.
Да, це якийсь, не знаю.
Біологік.
Прикольно. Ну тут е, хліба якого тільки немає. Але ми завжди беремо цей самий. Це як наш білий хліб, дуже смачний. Так, томати. Я дуже люблю от такі кольорові. Вони смачненькі, ті кисленькі, ті солодкі, таке от. сім п'ятдесят. Скільки тут? Вісь... Скільки грам?
сімсот дев'яносто п'ять грам.
сімсот.
Ну, нормально.
Я майже була близько, хотіла сказати вісімсот.
А взагалі дуже вибір широкий.
Вони отам. Вибір так, є.
Всяких томатів.
А шість п'ятдесят червоні просто томати чері. Тут, мені здається, більше. дев'ятсот грам. Трошки більше тут. Але на долар дешевше.
Біологік по дев'ять.
Чорні. Так, це біологічні томати.
Яка їх вага? три, два ел бе.
дев'ятсот вісім.
Угу. Ці самі обожнюю.
Ну все. Угу, да, я також їх дуже люблю. Ну все, ходімо на касу. Угу. Це італійське.
А оце.
А, це, а, це, а, це. А ну-ка, покажи, покажи, боже, боже, та ти що?
О, диви, які хорошенькі, боже, ну які ж гарні, гля.
Ну, класні, да. Ой, а це що?
М. Ой, ой.
Ой, ой.
Ну, буває, буває.
<laughs> Ну все, погнали на касу, там діти вдома. Подивіться, яке в нас гарне небо, сідає сонечко. Вау! Слава Богу, прийшов дощик і дихати легше набагато. Дуже парило, знаєте. А зараз краса така і небо просто кайфове. А ми вийшли з того пекла. сорок вісім доларів я заплатила за е, два одягу. Двоє одягів.
Два комплекти, от. Два костюма. І помідорки з хлібчиком. Два хлібчика і помідорки. Ні, ну небо реально, боже. Клас, зараз сфотографую навіть. Оп, сфотографувала. Клас. А оце от у нас все квіти, квіти. До речі, туди не можна заходити за цими от е, тачками. Туди треба все залишати. Десь тут. В цьому ряду, мам. В цьому. Да, подивіться, яке небо в нас без краю. Ну тут, мам, думаю. Не знаю, зараз десь знайдемо машину, авто. А, вон вона, через дорогу ще. Костко. Тому е, взагалі скупилися ми класно, але стільки людей просто неможливо пройти. Е, щось всі так пихаються, знаєте, як ніби не встигнуть. Ну, тобто таке. Пройдемо, звісно. Тут і слон пройде. Клас, мені дуже подобається небо таке. Костко. Все, ну, на цьому ми, я, точніше, завершую відео. Дякую за перегляд. Мама, прощавайся, прощавайся, прощайся. <laughs> Всім пока. Да, наша краса.
Між двома зеленими деревами.
Ага, Костко, гарно дуже. Так, всім дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.